Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Десятій вечора, одразу після інавгурації Трамп в Білому домі, перші сто указів, перші зміни для світу, також прийом гостей, серед яких, можливо, є генерал Залужний. Станом на двадцяте січня обраний президент Трамп анонсував сто указів, які він планує оприлюднити після приведення до присяги двадцятого січня. Як передає Сі Ен Ен, йдеться про імміграцію, енергетичну політику, роботу федерального уряду, але найголовніше – кінець війни. Про все по порядку. Міграційне питання. Адміністрація ТРАМПА запропонувала широкомасштабний пакет імміграційних заходів, включаючи запровадженням ен ес на кордоні. Трамп також зробить кроки із визнання низки наркокартелів іноземними терористичними організаціями і доручить своїй адміністрації відновити політику протоколу захисту мігрантів, прийняту ним в перший термін, яку найчастіше називають «залишайтесь в Мексиці». Федеральна політика, енергетика. Трамп підпише укази про відміну федеральної політики різноманітності, рівності, інклюзивності, а також заходи щодо скасування конкретних указів, пов'язаних з гендерними питаннями, прийнятими Байденом. Очікується, що Трамп також оголосить ен ес в енергетиці, з допомогою якого згорне кліматичні ініціативи Байдена, дозволить нове буріння нафти, газу на шельфі та зніме обмеження на експорт зе пе ге. Розмова з Путіним. Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з диктатором Путіним через кілька днів після інавгурації. Він збирається обговорити з Путіним особисту зустріч найближчими місяцями, щоб спробувати закінчити війну. Мита. Європейські чиновники побоюються, що Трамп запровадить торговельні мита для товарів з Є С, пише Financial Times. Це одне з найтривожніших перспектив для блоку, оскільки США є його великим торговим інвестиційним партнером. Масштаби планів Трампа, якщо вони здійсняться, вийдуть далеко за рамки спроб будь-якого недавнього президента використовувати владу для свого кабінету, перевіряючи межі президентства, пише Сі Ен Ен. Правосуддя та амністія. Плани амністії для учасників штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року, укази щодо підтримання сімей, які постраждали від злочинів незаконних мігрантів. Крім того, Трамп обіцяв розсекретити документи про вбивства Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. Вхід в президентство Трампа навряд чи суттєво вплине на ситуацію на фронті. Потрібно розуміти, що є таке поняття, як процес передачі влади, процес передачі повноважень. Він займе не один день. Тому говорити про негайне припинення вогню після двадцять першого січня просто безглуздо, наголосив військовий експерт. Він зазначив, що сам Трамп змінив свою риторику і вже не каже, що закінчить війну за двадцять чотири години. Водночас він зазначає, що Трамп навряд чи намагатиметься закінчити війну в Україні коштом України. Вважає Сергій Грабський. У мене є великі сумніви, що Трамп робитиме все, щоб примусити Україну до неправомірного, ганебного миру, тому що це насамперед вдарить по США, і там дуже добре це розуміють, тому шукатимуть інші способи примусити Росію до миру. Знову ж таки, Трамп уже заявив, що не припинить постачання допомоги Україні. В адміністрації президента також розуміють, що в разі провалу в Україні наступною жертвою може стати Тайвань, то вже доведеться розплачуватись життям американських військовослужбовців. Тому Трамп навряд чи допустить капітуляцію України, резюмував Сергій Грабський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.